Як вам такий пейзаж? А тут раніше були дерева. Залишилось лише одне дерево. Я про це писав. Тут були дерева, тут були. Ось там були біля зупинки громадського транспорту. Пам'ятаєте, я ще відос публікував, як жіночка стоїть там біля дерев. Так ось. Пейзаж Харків чисте місто. Прибирали дерева, а зате зробили смітники. Увага, рахуйте, скільки тут смітників. Один, два, три, чотири. Це лише до дерева. Наче чисте місто, все прикольно. Хоча що це таке? Що це таке? Це не чисте місто. Це щось треба міняти. Дякуємо за чистоту. Бачите, тут навіть подвійний такий. Ось. Йдемо далі. Це ж чисте місто. Ну, зрозуміло, що дуже багато людей поруч. Е, ринок, смітники. Скажеш, скажуть, що потрібно багато смітників. Ось ще один, дивіться. Пакети. Ну, я не знаю, для мене це, бачите, як воно виглядає. Взагалі. Для мене це не прикольно. А тепер далі у нас пейзаж який. Прямо на тротуарі стоїть кисет. На тій стороні втулили маф, то є кава. Це ж модний маф, його можна втулити так, щоб там залишився прохід дуже маленький. Зараз я до нього повернуся. Але чи є чисте місто ось тут? Чисте місто? Скільки ти тут лежиш? Тут теж все чисте місто. І це? А що у нас тут? Оце чисте місто ви називаєте, так? Все нормально у нас. Харків'яни люблять чистоту. Чи, то не, чи це вже не харків'яни, а хтось інший? Дивіться. То є кава модна. І тут прохід такий зручний. Ну, насправді не все так погано. Може, метр. Все тут чисто, так я розумію.
Це чисте місто. Це все чисте місто? О, харків'яни люблять чистоту. Знаєте, ви можете мені сказати, що чисто там, де прибирають. Це неправда. Це неправда. Чисто, в першу чергу, там, де люди мають культуру не смітити. Це просто прекрасно. Харків у всій красі. Ну, я, розумієте, я просто ось сюди пішов до вулиці а, Воєнна вона наче називається, так? Просто сюди зайшов, так навмання. І просто йду і от дивлюсь, наскільки Харків чисте місто. Бачите, це ж з м- з модної кав'ярні, то є кава, ви що, то все нормально. Такі можна кидати. То є кава, то є кава, скільки K F C. Це, це, ні, це ж все ж люди які. Це, мабуть, кидає хтось, а, хто приїхав на базар, це ж не молодь, яка там каву п'є, хіпстер, там, да? О, давайте трохи сюди зайдемо. Ну, я розумію, що тут давно не прибирали і все таке інше. Але вибачте, це, ну, це взагалі якийсь треш. Коли мені кажуть, що там, типу, англійські міста брудні, там таке все інше. Ну, я ходив по, самим, по самих різних куточках в, в Англії. Просто отак по місту йдеш, куди з- зах- завгодно заходиш, і, ну, е, спостерігаєш, що там відбувається. І ніде я не зустрічав е, такого сміття. Ніде. Так буває на вулицях трохи брудно, там дуже багато людей. Ось, але ось такого відкритого, ну, свинства, я не, я не знаю, як це назвати. Просто немає. Слава З С У.
Ну, я думаю, картину ви зрозуміли. Таке спонтанне відео трохи вийшло. Я думав на тридцять секунд, а вийшло трохи більше. Хочу сказати, що дуже важливо мати культуру, а не просто експлуатувати людей, які за три копійки можуть там підмітати листя. Отут, до речі, тут, до речі, вже трохи краще. Бачите, тут, мабуть, працював двірник. Тут чисто так, приємніше. Питань нема. Треба вчитися культурі і навчати людей, що смітити не можна. Якщо у нас двірники можуть прибирати за три копійки, і ми експлуатуємо це, ну, я вважаю, що це негідно просто сучасного міста. Це кинув. Ось і там, коли кажуть, що там листя треба прибирати чи щось таке. Ну, краще, може, тут прибрати, ніж листя. Просто прибирати. Десь. Щоб було. Може, краще у всьому місті буде більш-менш чисто, ніж на деяких ділянках дуже чисто, а на деяких бруд. Ось тут листя, чесно кажучи, дуже заважає, тому що це все буде бруд. Тут його слід прибирати якраз. А на траві десь можна і залишити. Бачите, воно все зі сміттям ось таке. Не дуже приємно. І це поруч, прямо поруч з таким якорем, де багато людей приїжджають. Це кінний ринок. Ну, я думаю, ви картину зрозуміли. Я хотів вам показати просто трохи наше чисте місто в лапках.